Добрий день! Це п'ятдесятий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема селектор заперечення C S S. Псевдоклас not. Псевдоклас not задає заперечення, наприклад, p not last. Означає вибрати всі абзаци, які не мають класу last. Вкладені not не працюють. Синтаксис. Селектор, е, дві, дві крапки, not і код, який ми маємо написати. Приклад перший. Зробимо червоного кольору все li, крім першого. Е, скопіюю цей код. Ні, спочатку я задам базову розмітку H T M L, назву її нуль п'ятдесят, як наш урок. Е, link і style крапка C S S. Так, C S S. Е, тепер можна написати, скопіювати цей код, вставити його в загальний редактор і скопіюю код. Вставити, зберегти і відкрити у нашому браузері. І ось, як ми бачимо, всі елементи li, які не вважаються першими, вони пофарбувалися у червоний колір. Чудово. Практичні завдання. Завдання перше. Даний код. Напишіть селектор, який вибере все li, крім li класу elem. Окей, скопіюю цей код. Вставити сюди. Та всі li, окрім класу elem. Так, він, здається, не в дужках пишеться. Ой, не в кавичках. Окей. Ось, як ми бачимо, усі li, які не важ... не є е, нащадком е, класу elem, вони пофарбувалися у червоний колір. А ті нащадки, які є в класі elem, вони не, пофарбу... не пофарбувалися у червоний колір. Завдання два. Даний код. Напишіть селектор, який вибере все li, крім першого. Е, окей. Вставимо цей код. І тут просто напишемо first child. Збережемо і оновимо наш браузер. Ось, як ми бачимо, всі елементи li, які не, не є першими, вони пофарбувалися в червоний. Перший елемент, він не пофарбувався у червоний. Так, завдання три. Даний код. Напишіть селектор, який вибере все li, крім першого та останнього. Скопіюємо. Так. А, він той самий. Е, Я не знаю, чи можна так писати, але зараз спробую. Last child. Ні, здається, він не буде працювати, тому що. Ну, а, буде працювати все. Я думав, не буде, тому що там кома і все таке. Але він працює чудово. Е, так, перший елемент і останній елемент, first and second and last elements, вони не пофарбувалися у червоний, тому що ми поставили заперечення not. А всі останні, починаючи від другого до восьмого, вони пофарбувалися у червоний, тому що це не є першим елементом і останнім елементом. Так, на цьому урок наш можна завершити. Дякую за увагу.